До преподобного Серафима Саровського з умилінням сердець помолимось.
Сьогодні особливий день, тому що ваша громада відзначає храмовий престольний праздник на честь преподобного Серафима Саровського. Цього святого знаємо ми всі дуже добре, ми його любимо, ми його вшановуємо, тому що для нас він є особливим прикладом у духовному житті. І нам є чого навчитися і в чому наслідувати преподобного Серафима Саровського. Змалку він полюбив Бога і всеціло віддав своє життя на служіння Йому. Чинив дуже багато різних подвигів, подвигів молитви, посту, смирення, за що отримав від Бога різні дари, дари зцілення і дари чудотворіння. Хочу подякувати усім вам за нашу сьогоднішню спільну молитву, яку я очолив тут у вас, у цьому прекрасному храмі, у місті Кременчук, благословення предстоятеля Православної Церкви України, блаженнішого митрополита Епіфанія та з благословення і завідома керуючого Полтавською єпархією митрополита Полтавського і Кременчуцького Федора. І я, користуючись нагодою, хочу передати усім вам вітання від нашого блаженнішого митрополита Епіфанія і побажати усім вам благословенних успіхів у вашому подальшому житті і служінні на благо нашої помісної Української Православної Церкви та українського народу.
Ворог щодня, щоночі тероризує усі міста нашої країни. І ваше місто неодноразово піддавалося ракетним атакам з боку Російської Федерації. І у вашому місті гинули мирні люди, і, само собою, мабуть, багато є наших новітніх героїв, жителів вашого міста, які сьогодні захищають нашу українську землю, і тих, які вже віддали своє життя за волю та незалежність нашої батьківщини. Тому всі ці обставини, у яких сьогодні ми з вами живемо, ще раз і ще раз повинні нас спонукати до того, що все у руках Божих. І ми, як віруючі християни, покладаємося у всьому на волю Божу. Ми віримо в те, що Господь з нами. І якщо Господь з нами, то і перемога обов'язково теж буде за нами. Але це зовсім не означає, що ми повинні сидіти, склавши руки, і чекати цієї перемоги. Для того, щоб цей день настав, ми повинні усі працювати, наполегливо працювати, кожен на своєму місці. Хто може захищати нашу землю від ворога зі зброєю в руках, повинен іти і це робити. Ми, духовенство, священники, єпископи, знаходимося на духовному фронті, теж молимося за нашу перемогу, за справедливий мир, за наших воїнів-захисників, а разом з тим боремося з губною ідеологією руського міра, яку проповідувала і, на жаль, продовжує проповідувати Московський патріархат в Україні.
Світять зоряні свічки і співають: Боже милий, наче янгол який, Божий дім, як диво казка, в ньому віра, світла ласка, там молюся я тихенько про добро і щастя ненько.